Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Обговорили заходи з вшанування героїв. У Лозовій провели зустріч з родинами полеглих захисників. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір поділився з родинами оборонців напрацюваннями щодо книги пам'яті, ідеями зі встановлення інформаційних кіосків та куточків пам'яті в приміщеннях адміністрації, культури та освіти. Родинам показали зразки сторінок з книги пам'яті, розповіли, якого формату потрібні фото та попросили перевірити довідкову інформацію про їхніх полеглих родичів. На зустріч запросили родини тих, по кому вже є офіційна інформація після службового розслідування і точно відомі місце, час та обставини загибелі. В свою чергу родини загиблих захисників запитували за можливість облаштувати у місті алею героїв. Також цікавилися перебігом облаштування сектору військових поховань Поле слави. У Лозівській громаді оголосили карантин через сказ. Від укусів заражених тварин постраждали чоловік та дитина. В обох випадках напали домашні коти, які мешкали у приватному секторі. У селі Бакшарівка Бунаківського старостинського округу домашня кішка вкусила за стопу хлопчика. Це сталося тринадцятого вересня. Батькам довелося знешкодити тварину. На наступний день її тіло відвезли до Лозівської лабораторії Держпродспоживслужби. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня у кішки підтвердили сказ. Відповідні висновки надала Харківська регіональна державна лабораторія Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Дитина знаходиться під наглядом лікарів. У Садовому десятого вересня домашня кішка напала на чоловіка. На четвертий день вона померла. У цьому випадку також підтвердили сказ. Чоловіку надають медичну допомогу. У зв'язку з цим вісімнадцятого вересня на протиепізоотичній комісії вирішили ввести карантинні обмеження по сказу на території села Садове та Бакшарівка. Загрозливою зоною визнали село Іванівка, Богомолівка, Брита, Різдвянка, Павлівка Друга та Зелений Гай. Запланували додаткові профілактичні заходи. Лозівчани нарікають на дефіцит громадського транспорту у місті у вечірній час у старостинських округах загалом. Лозівський міський голова Сергій Зеленський запросив перевізників та профільні підрозділи міської ради, щоб проаналізувати причини та знайти спільні рішення. Дійшли до таких результатів. Остання маршрутка з Лозової до Панютиного вирушає о вісімнадцятій десять, і перевізники зобов'язані виконувати цей рейс. Пустять додатковий транспорт на центральне кладовище для лозівчан, які хочуть доглянути за могилами рідних або віддати шану похованим захисникам.
Захисникам. Маршрутки курсуватимуть з центрального ринку о восьмій сорок п'ять та о десятій сорок п'ять щосуботи, починаючи з двадцять третього вересня. Інші маршрути ще раз перевірять, щоб додати за необхідності там, де дійсно їздять люди. Тариф на перевезення до кінця дві тисячі двадцять третього року точно не підвищуватимуть. Збільшили суму підтримки перевізників з місцевого бюджету, виділили понад чотири мільйони гривень. Власники маршруток скаржаться на дуже низький пасажиропотік. Говорять, раніше прибуткові міські маршрути перекривали збиткові сільські. Тепер в Лозовій їздить значно менше людей. Через подорожчання запчастин підприємці не мають змоги оновлювати парк. Частина маршруток постраждала під час евакуації або задіяна для оборони країни. Перевізники просять пасажирів з розумінням ставитися до обмежень воєнного часу. У Лозовій на двох багатоповерхівках відновлюють дах та вікна, що пошкодили вибухи ворожих ракет. Замовник робіт Харківська обласна військова адміністрація, розповів заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. Над ремонтом працюють майстри з Харкова. За кілька тижнів роботи виконали на понад п'ятдесят відсотків, розповів бригадир ТОВ «Будсоюз» Сергій Свінін. Майстри зізнаються, виконувати ремонт на цих об'єктах досить непросто. Дахи мають великий кут нахилу, але працюють професіонали, тому планують до настання морозів завершити всі роботи. Денис Петренко попросив максимально сумлінно виконати всі етапи, бо ситуацію на особистому контролі тримає лозівський міський голова Сергій Зеленський. Що робитиме Лозова, якщо перестане надходити вода з Краснопавлівського водосховища? На випадок такої надзвичайної ситуації комунальники готують запасні свердловини. Коштом громади вже провели необхідні відновлювальні роботи. Їх виконав Лозова водосервіс. Свердловини можуть перекрити потреби міста приблизно на тридцять відсотків. Однак в отриманих зразках води поки що є відхилення від норм. Громада залучатиметься підтримкою міжнародних партнерів, які б могли допомогти придбати необхідне очисне обладнання. Це були основні новини тижня, що минає. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.